Друзі, дякую дуже вам за підтримку, за те, що допомогли нам відбороти себе, нас нарешті розблокували. Чесно, за що і що це було, ми так і не зрозуміли. І навіть не отримали жодного адекватного повідомлення від служби підтримки, що і як. Але ми були більш доби взагалі без можливості якийсь контент робити, тому ми вирішили все ж таки більш активно займатися також Ютубом тепер, щоб якщо ще таке станеться, ми мали паралельну якусь платформу, де ми будемо проводити ефіри і викладати, тому що це було жахливо, чесно. Ви знаєте, що у нас контент відео, ми менше пишемо, більш знімаємо, це просто сторіс не поститься, відео не закачуються, рілси не закачуються, ефір не знімається. Коротше, повна жесть. Взагалі вчора був дуже поганий день і для нас, і для нашої країни, і купа всього поганого сталося. <coughs> Але я дякую вам, що ви нам подарували більше ніж 14 тисяч лайків за кілька годин буквально, і дуже багато тисяч коментарів, і ви нам реально закрутили знову ж таки активність на сторінці. Дуже вам дякую. Так, сьогодні я буду відповідати вам на питання, якщо вони у вас є, задавайте, а поки що я поговорю з вами з приводу прописок, тому що дуже багато питань задаєте, чи можна виписати дитину, як можна виписати, чи можна виписати дитину разом, наприклад, з матір'ю дитини і таке інше. Тут трішки хотілося б пояснити, тому що <clears throat> виписати дитину можна по засудовому порядку, але, <coughs> наприклад, якщо ви власниця квартири, а у вас прописана мати з дитиною, ви можете виписати мати, і дитина випишеться з нею разом автоматично. Це ви можете зробити, якщо ви власниця одноосібна, ну тобто одноосібна, оця мати дитини не має відношення до власності в цій квартирі. Якщо ви, наприклад, батько цієї дитини і квартира ваша, ви хочете свою там колишню дружину з дитиною виписати, але цій дитині ви батько, тоді ви не можете так зробити. Тобто, якщо йде мова про вашу дитину, ви не можете її виписати разом з матір'ю, наприклад. А якщо це не ваша дитина, то можете. Тут є кілька новел в тому всьому порядку виписування. Зараз виписати стало легше, але ви маєте розуміти одну річ. Тут у всіх цих прописках чого люди заплутуються? Бо вони питають про Якось, знаєте, змішується у людей в голові приватизована квартира і не приватизована. Деякі думають, що приватизована – це якась отдільна форма незрозуміло чогось. Дивіться, приватизована – це квартира, яка належить вам на праві власності. Так само, як і квартира, яка куплена. Тобто у вас право власності і на приватизовану квартиру, і на куплену однакове. Там різний спосіб набуття цього права власності. В першому випадку ви його набули через приватизацію квартири, через органи. А в другому випадку ви придбали за договором купівлі-продажу, або договор дарування вам подарували, або ви успадкували. Тобто там різниця тільки в тому, яким чином вона до вас у власність потрапила. Ну це приватна власність. І хто там прописаний, вони не мають права розпоряджатися цією власністю, бо може бути один власник і п'ятеро прописаних. І цей один власник, він при цьому може бути не прописаний там, але він може їх всіх повиписувати. Якщо там два власника і обидва прописані, то один другого виписати без згоди не може. Розумієте? В чому фішка? Якщо там три власника, то виписати його теж вони не можуть без згоди, тому що власність – це собственность, вона захищена законом. Не може людину позбавити права власності, не може людину виписати з її частки. А коли ви просто прописані, це означає, що ви маєте право на проживання, зареєстроване місце проживання ваше тут. Більш жодних прав ви там не маєте. Мені жінка задала в тиктоці сьогодні питання. А якщо я... Там не питання було, там був коментар від однієї жінки, що її виписали, не мали совісті з дитиною. І жінка їй задала питання, і трішки неправильно сказала, що якщо я прописала там жінку з дитиною, а тепер я хочу продати квартиру і виписала її, що я не маю тепер совісті, в тому вся і річ, що при чому тут совість? Ви маєте розуміти, що ніхто не зобов'язаний <coughs> надавати житло вашим дітям. Зрозумійте. Тому є різниця така, що батько, наприклад, зі своєї квартири разом з матір'ю свою дитину виписати не може, тому що батько зобов'язаний по закону забезпечувати дитину, надавати їй житло, навчання, лікування, харчування. А чужа тітка – ні. Тому, коли ви народжуєте дітей, вважається, що ви самі маєте думати, де вони будуть зареєстровані. Багато кому це не сподобається, але я вибачаюся. Подобається, не подобається, але так воно і є.
Рада вас бачити і чути. Дякуємо за вашу роботу. Я теж дуже рада, що ви так нас підтримали. Це дуже було приємно. Ми такі були розстроєні. У нас ще вчора було засідання рано зранку, таке відповідальне. І ми вночі перед тим обнаружили з Марією це все. <clears throat> І я ще захворівша, якщо ви я кашляю, ви вибачайте. <clears throat> Я не знаю, що я влітку вирішила розхворітися ще. Може, кондиціонер. Ми такі були розстроєні, що пізно ввечері ще зізвонювались, питались, намагались щось там розблокувати, понять, чого воно заблокувалося, потім же ж бомбили, не давали спати. Потім рано ми встали, і ми цілий день ще потім про Каховку пішли погані новини. Ну, така доба просто, знаєте, ужасна. І на цьому всьому тлі дуже багато від вас було підтримки, дуже багато гарних повідомлень, що ми вам так допомагаємо, що ми вам так деякі там висвітлюємо моменти, в яких ви там безпосередньо, вам вони потрібні, і що наша праця корисна, це дуже приємно. От вірите, що коли ти щось робиш, і люди тобі за це вдячні, це дуже приємно. Це найкраща винагорода. А тим паче, що ми дуже довго, я вам зараз відкрию один такий секрет невеликий. <coughs> Ми з Марією робили цю сторінку кілька років. І ми її ніколи не замовляли розкрутку жодної публікації і наших постів. Весь охват, що ми тут маємо, це органічний охват, тобто це чистий охват людей, які самі сюди підписалися і які самі лайкають. Тобто ми знаємо, що наші 260 тисяч підписників і 50 тисяч лайків сторінки – це реальні людські акаунти, які реальні люди, які за цими акаунтами стоять, які це все підписалися і лайкнули. Тому це було дуже образливо вчора. Ну, мабуть, хтось на нас наскаржився, тому що у нас було на тому тижні, ми намагалися видалити, дуже було багато якихось осіб, які писали нам матюки різні під публікаціями. Бувають такі загострення у деяких людей, особливо <laughs> під відео про аліменти, таке буває, ми вже звикли. Але тут щось було занадто багато, так було дивно навіть. Мабуть, це така і була, знаєте, атака ботів, що вони прописали багато коментарів і, можливо, поставили багато скарг на різні наші публікації, на різні коментарі, ось і все. Просто Розумієте, у нас немає модератора, ми не наймаємо людину, щоб вона сиділа, вичищала коментарі, а також відповідала на питання. Тому що, знаєте, тут один підписник нам один раз написав, що <clears throat> чого ви не заведете якусь людину, яка б відповідала на питання в месенджерах, бо ви не на всі питання відповідаєте. Я вам так скажу, знаєте, сказати це одне, а зробити це друге. Якщо б ми продавали сукні або косметику якусь, то може та людина могла б за нас і відповісти, що сукня на розмір L стільки сантиметрів об'єм стегон, а на розмір М стільки сантиметрів об'єм стегон. А у нас інше питання задають, на яке треба розуміти, що відповідаєш, так? І як зрозуміти, що та людина буде відповідати? Це треба за нею перечитувати. А я вибачаюся, якщо перечитувати, то можна й самим відповідати. Тому компетентної другої людини, щоб ми могли відповідати за її якість, у нас на сьогоднішній день немає. Ми в пошуку, але вже не в активному, тому що ми трішки руки опустили з цього приводу. Поки що ми будемо самі і буде як буде. Скільки встигаємо, стільки відповідаємо. Та ви, дівчата, the best of the best real. Боже, дуже дякую, це дуже приємно. Добрий день, скажіть, будь ласка, така ситуація. Тато помер 4 роки тому. Мама перейшла на його пенсію, тобто половину пенсії. За весь період, що була надбавка, всім до пенсії в пенсійному фонді району сказали, що вам не будуть ніколи надавати ту надбавку, тому що мама перейшла на татову пенсію. Це так по закону. За весь період, що була надбавка всім до пенсії, пенсійному фонду. А що означає сказали? Ви розумієте, а ви не пробували заяву написати, щоб вони надали вам відповідь, на що вони посилаються, що цієї надбавки не буде? Напишіть письмову цю заяву, хай вони вам відповідуть. Я хоча б ви мені покажете, я подивлюся, на що вони послалися, тому що мені зрозуміло, що вони там сказали. Вони завжди щось говорять. Хай дадуть номер постанови, на яку вони посилаються, що це не надбавка не нараховується. І тоді ми перевіримо і зможемо нормально сказати. Проблема нашої нації – це незнання закону, в першу чергу своїх прав. Ваш вклад безцінний, дякую. Дякую вам за високу оцінку, але я вам скажу, що проблема у нас не в цьому, я вважаю. Закони всі не можуть знати і багато де їх не знають. Проблема в тому, що ми не вміємо себе усвідомлювати як платники податків, як ті, хто утримує цю всю свору всіх, хто має наглість грати і тиснути на тому, що люди не знають законів. Ми не вміємо їх карати, звільняти і вимагати від них гідної поведінки, розгляду звернень, як би вони не були написані юридично. Видно, що адвокат писав або людина сама написала. Але коли у нас людину отак в тих самих органах просто не приймає, я вас не буду реєструвати. Боже, я коли це чую, мене аж горить. А якого чорту, я вибачаюсь, ти тут сидиш, тобі платить ця людина, вважає, що з податків, зі свого кармана, ти не будеш реєструвати. Оце я вважаю проблемою, що у нас люди не навчилися ще вимагати від оцих органів і оцих посадовців поважного ставлення, і щоб вони відчували, що ми їх утримуємо, що вони нам зобов'язані. А у нас, знаєте, як ще з 90-х із тих совкових часів, ми чогось їх всі боїмося, і ми чогось їм всі винні. Хоча це просто таке сприйняття, воно неправильне. Його треба перевернути, але це покоління повинні пройти. Але якісь зрушення є. Ну, я сподіваюся, що за моє життя я їх побачу, якісь результати. Скажіть, будь ласка, як оформити спадок, якщо мама померла 1 вересня, а я була за кордоном? Мені сказали, що я запізнилася. Скільки пройшло з 1 вересня місяців, будь ласка, порахуйте. 10 місяців ви мали подати. З минулого місяця вже 6 місяців. Якщо 10 місяців пройшло, ви запізнилися. Якщо не пройшло, не запізнилися. <coughs> Ну як не запізнилися? Зараз вже 6. А чого ви не подали? Ну, ви розуміли, що вона померла, чого ви не подали? Чого я питаю? Тому що строки можна поновити, але треба пояснити суду. А то, що ви за кордоном були, це не причина того, щоб не подати. Так, як написати текст заяви на відстрочку від мобілізації? Такі потрібно дати документи, коли мати інвалід другої групи. Прошу надати відстрочку від мобілізації. Там прошу, я такий-то, такий-то, прошу надати мені відстрочку від мобілізації на підставі статті 23 Закону України про мобілізацію, оскільки я доглядаю мати інваліда другої групи. Вам потрібно її посвідчення, Її пенсійне, ваше свідоцтво про народження. Якщо вона змінювала прізвище після вашого народження і в неї зараз прізвище друге, чи вона заміж виходила або ще щось, оце свідоцтво про шлюб або що, на підставі чого вона змінювала прізвище. Якщо ви прописані в одній хаті, довідки про реєстрацію місця проживання. Якщо є довідка про те, що вона потребує догляду, також, будь ласка. Дякую вам за ваші відповіді. Я, наприклад, у різних відео запитання писала, мені одразу ж відповіли. А блокують, мабуть, щоб ми вам ще раз нагадали, як ми вас <laughs> любимо, надавали вам підтримку. А Бог його знає, що вони блокують, ви знаєте, вони так і не написали саме за що. От не було, у нас раз було, але там була та публікація, що вони заважали її там якоюсь <clears throat> з приводу війни, щось вони вважали. Вони написали, показали ту публікацію, що ця публікація там порушує наші правила. Там вони так вважали, там можна була посилання, де можна було апеляцію там подати, що ми так не вважаємо, оспорити це все, ми оспорили, і вони її спочатку удалили, а потім вони її назад встановили. А тут нічого взагалі не понятно. Ще не пройшло 10 місяців від смерті мами, але мені вже нотаріус відмовила. Нічого страшного, значить, берете оцю відмову, і поки не пройшло 10 місяців, поки не пройшло, це важливо, послухайте мене, будь ласка. Поки не пройшло 10 місяців, подаєте в суд на поновлення строку. Важливо, щоб не пройшло 10 місяців. Вона вам відмовила на підставі постанови. Ви оцю відмову до позовної заяви маєте додати. <clears throat> Якщо ви не розумієте, як це зробити, вам потрібна допомога, якщо ви за кордоном, тим паче, можете написати WhatsApp або Viber за автомат телефонами, що в шапці профілю. Ми вас можемо взяти, вам написати, у нас багато таких справ. Моє питання ви ще пропустили. <clears throat> Ну, я не всі питання читаю, тому що вони в мене підіймаються. Я вас не знайду, де я вас пропустила, чесно. Так. Квартира приватизована сином, ми дали реєстрацію людині, тепер хочемо її виписати, то нам вдвох з сином треба йти в НАЦ, і зараз війна, ми можемо виписати.
Там можуть потребувати від нього військово-обліковий документ і не виписати його, тому вам треба піти вдвох, подати заяву на його виписку, вам дадуть відмову, і вам з цією відмовою треба, на жаль, йти до суду. Зможете його виписати, але через суд. Там первісно ви отримаєте відмову. Якщо людина ця чоловічої статі, звісно. Так. Мама померла 15 лютого, я маю її заповіт на мене. В неї кредит був, коли мені вспіти вступити в спадок. 6 місяців дати смерті вам треба подати заяву про вступ в спадщину. <coughs> Кредит, дивлячись який, якщо це банк, банк міг заявитися до нотаріуса, і вам тоді прийдеться сплатити її кредит. Якщо це якась там МФО, ще не факт. Тобто кредити вони передаються по спадку, але теж ці кредитори, вони мають протягом півроку там теж подати заяву до цього нотаріуса, що вони є такі кредитори, що вони заявляють, що спадкоємці їм там віддавали гроші, ну якщо коротко. Як розблокувати банківські картки, якщо повністю сплатили борг по ВП? Написати заяву про закінчення виконавчого провадження у зв'язку з його виконанням, в рішення суду, чи що там у вас є, подати в виконавчу службу на ім'я начальника, вказати там в шапці провадження номер виконавця і в тій же заяві вказати, що просимо зняти арешти з рахунків, скасувати постанову про арешти рахунків. Так. Що у нас ще все? Якщо призовний вік з 25 років, чи призовуть 21 рік по закінченню 4-го курсу періоду магістратури? Можуть. Чи призовуть, чи ні, я не знаю, я не ванга, але можуть. Добрий день, я купила дочці квартиру, вона за границею, в даний час вона не може бути приїхати. І що? Не поняла. Це ви щось продовжуєте, якесь попереднє повідомлення, я не улавлюю зв'язку.
Чи пускають чоловіка за кордон, коли вони мають трьох неповнолітніх дітей? Так, пускають. З дітьми бажано. Без дітей можуть і не пускати. Доброго вечора. Підкажіть, будь ласка, чи можна виписати з квартири доньку з неповнолітньою дитиною, яка в ній не проживає тривалий час, але пенсію дитина отримує за цією адресою по втраті кормильця. Пенсія нараховується на картку мами. Ну, за новими цими змінами можна спробувати. Квартира ваша, я так розумію, так? <coughs> Треба виписати маму. Спробуйте. Має получитися. Добре, я вам дуже дякую за увагу, дуже дякую за допомогу, за прихильність до нашої діяльності. Це справді дуже приємно і слава Богу, що воно <laughs> відблокувалося. Я вас дуже прошу. Зайдіть на наш YouTube, підпишіться, будь ласка, бо ми YouTube зовсім не вели. Знаєте, ми привикли Facebook вести. А YouTube так щось туди накидаємо, ну так, не, ну, ми їм не займалися зовсім так, знаєте. І там у нас 20 тисяч всього підписників, а так, як зараз глянули, якби пропала сторінка, то це дуже довго на Ютубі було б збирати стільки, скільки у нас вас є вже тут, тому, може, ми тепер будемо активніше їм займатися, щоб, знаєте, мати для підстраховки, тому що такий стрес пережить, це взагалі. <laughs> Де посилання на ютубчик, зараз я вам лишу. Я зараз вийду, мені треба скопіювати. Я зараз вийду з ефіру і вам лишу. Так. Мали справу з ДПС там. Що означає мали справу? Ну, звісно, ми ж колись там в торгах так далі в чомусь там приймали участь, бо у нас там безліч клієнтів були і так далі. Ну, що означає мали справу? С мужем был договор пожизненного содержания. Он умер, квартира не приватизирована, частная собственность. Я не имею права приватизировать. Как быть? Нино, вы пишете, что квартира не приватизирована и квартира частная собственность. Это взаимоисключающие понятия. Частная собственность – это приватизированная квартира. Если бы она была приватизированная, вы бы могли ее получить по договору пожизненного содержания и унаследовать, и приватизировать, и оформить на себя право собственности. А тут вы что-то написали, я не пойму. Она либо приватизированная, либо нет. Если нет, то это не частная собственность. Это что там, ордер, что там было при выдаче этой квартиры?
Може, Телеграм питаєте? Ну, у нас є Телеграм. Можете і в Телеграм переходити. Ми в Телеграм постимо. Просто у нас ефірів нема в Телеграмі відкритих. В Ютубі є. Ми робимо там їх не кожен день, як тут, але робимо. В Телеграмі не робимо. Ну, у нас є Телеграм, я можу ссылки кинути і туди, і туди, на всяк випадок. Бо, звісно, це була жесть. Добре. Я з вами прощаюся. Дуже вам вдячна ще раз. Будь ласка, всі, хто потерпає в Херсонській області, молимося за вас, особливо за тих, хто на лівому березі опинився. Дуже жалко стареньких людей мені. Я сьогодні писала про це. І чесно, як гляну на старих, що без домівок, без грошей, без вже роботи, без здоров'я, мені настільки жалко. Я розумію, що мені там одна дівчина написала, а що в мене старі, ну нам те, що це все заробляти, все таке, розумієте, найцінніший ресурс – це час. А у людей похилого віку цього часу не так багато. А просто людина могла жити в своєму будиночку, хоч з тією пенсією невеличкою, але вона там квіти ростила, якісь помідорчики, собачку свою тримала, нікого не чіпала, розумієте, і отакі, <clears throat> як вони тікають звідси, вони все знищують поза себе. Квартира кооперативна приватизована на чоловіка. Чоловік помер. Як вона ділиться, жінка, два дорослих сина? На трьох. Дякуємо, дякуємо. І вам дякуємо. Якщо, ви тут дописуєте, що квартира куплена в шлюбі. Якщо в шлюбі, половина на трьох, половина виділятися має вам. Пасує українська мова, молодець. Ну, звісно, пасує. Українська мова, красива мова, вона пасує нам. <laughs> Так, все, люди, давайте тоді до завтра. Дуже дякую вам ще раз. Велике від мене сердечко. Дуже дякую, що нас врятували, що нас так швидко розблокували. Бо ви, ну, реально дуже багато зробили лайків, дуже багато зробили репостів і дуже багато зробили коментарів. До побачення.